Привіт, випускники! Завдання шістнадцять. Установіть відповідність між числовим виразом один, три та його значенням а д, якщо а дорівнює двадцять п'ять четвертих. Нагадую вам, що не обов'язково виконувати підряд у тому порядку, в якому записані завдання. Якщо глянути на ці три вирази, зрозуміло, що це найпростіший. Одиниця на А це означає обернений дріб. Тобто дріб обернений до цього, до двадцять п'ять четвертих. Таким дробом є чотири двадцять п'ятих. Це буде чотири двадцять п'ятих. Дивимося, чи є така відповідь. Ось вона, є така відповідь. Отже, виразу два відповідає відповідь Б. Обчислимо перший вираз. дві третіх множити на двадцять п'ять четвертих. Тобто замість А ми записали дріб із умови задачі. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Можна скоротити чотири і два на два. Чисельнику одиниця, знаменнику двійка. Одержимо двадцять п'ять у чисельнику, в знаменнику три множити на два шостих. Виділяємо цілу частину. Для цього двадцять п'ять ділимо на шість із остачею. Це буде по чотири. Остача одиниця, її записуємо у чисельник і шість у знаменнику. Шукаємо серед відповідей число чотири цілих одна шоста. Є таке число. Отже, це в нас позначене це число під буквою Г. Обчислюємо значення третього виразу. дев'ять відняти дві перших множити замість А записуємо дріб двадцять п'ять четвертих. Скорочуємо чотири і два на два в чисельнику одиниця, в знаменнику двійка. Одержимо дев'ять відняти чисельнику двадцять п'ять, один множити на двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять, в знаменнику один множити на два дорівнює два. двадцять п'ять других виділимо цілу частину. Одержимо і запишемо оцей звичайний дріб у вигляді мішаного числа. дев'ять відняти дванадцять цілих одна друга. Від більшого модуля віднімаємо менший. Від дванадцяти відняти дев'ять залишається три. І ставимо знак числа з більшим модулем, тобто мінус три цілих одна друга. Знаходимо модуль цього числа. Він дорівнює числу протилежному до підмодульного від'ємного числа, тобто це буде три цілих одна друга. Шукаємо серед відповідей це число. Ось воно є. Тобто виразу три відповідає відповідь В. На цьому все. З вами був Василь Васильович. На наступному занятті розглянемо наступне завдання.